Вітаю, друзі! Поговоримо про Ізраїль. Свіжа інформація. Кібуц Безрі. Загинуло сто вісім людей. Населення кібуцу тисяча тридцять сім людей. Кожен десятий житель кібуцу загинув. Зразу на очі постає Буча, Ізюм, Маріуполь. Зло, воно в будь-якому кінці світу зло. Свого часу частина українців, напевно, ображалася, що з боку Ізраїлю нема такого вирозуміння нашої трагедії, нема співчуття, нема підтримки. Підтримка була. Підтримка була і серед громадян Ізраїлю. Ізраїль дуже складна країна. І в Ізраїлю є своя місія, в тому числі й безпекова. Хоча Ізраїль найбільш європейська країна Близького Сходу, але разом з тим у Ізраїля є зовсім не європейська місія безпекова. Ізраїль – один із опорних силових інструментів цивілізації на Близькому Сході. І коли ми дійсно хотіли, сподівалися на більш широку підтримку, то треба розуміти, як взаємопов'язана була, як балансувалася безпека самого Ізраїлю. Адже Беньямін Нетаньяху, який е, зараз фактично після свого тридцятилітнього перебування в політиці, як мінімум співвідповідальний за той стан держави, в якій він є прем'єром. Просто не один рік він був прем'єром. І Збройні сили ізраїльські, і Служба безпеки, і політикум. Він, звичайно, керувався і егоїстичним інтересом, але ще й певним таким, ну, певним місіонерством для Сходу. Тому що балансувати доводилося з Палестиною одну частину безпеки, з Сирією іншу. Тут же Туреччина, то друг, був абсолютно такий цукерково-квітковий період в стосунках із Туреччини з Ізраїлем. І Ізраїль був, до речі, один із натхненників технологічної революції у Туреччині. Саме Ізраїль е, виділяв досить величезні гранти для турецьких вчених. До речі, серед турецьких вчених раптом опинялася ціла купа українських вчених, які на ізраїльські гранти в турецьких дослідних центрах розробляли дуже цікаві технологічні ідеї. Дуже цікаві, я вам скажу, бо я їх відвідував, мене ознайомлювали з цими технологічними ідеями, і це, це було дуже-дуже серйозно, я вам скажу. Тому був такий момент, був момент, коли, по суті, Туреччина з Ізраїлем розсварилися, і зараз зовсім інший період, коли Туреччина з Ізраїлем має спільні інтереси, наприклад, в Азербайджані. І в Туреччини є своя гра з Іраном, і, а для Ізраїлю Іран – це просто екзистенційна загроза, тому що Іран, в його всіх доктринах записана ліквідація держави Ізраїль. Ізраїль хоче вижити, Ізраїль не хоче померти. І ми тут з Ізраїлем дуже близькі, тому що Росія хоче стерти з лиця землі Україну і український народ. Вона хоче всіх зробити росіянами. А ми хочемо жити. Ми хочемо залишатися українцями. І в цьому сенсі ми повинні навчитися розуміти євреїв, особливо громадян Ізраїлю. Бо євреї розкидані на цілому світі, по цілому світу, як і українці. І, до речі, хочу сказати, що лобі ізраїльське і єврейське в С Ш А і лобі українське, вони дуже добре знаходять спільну мову. А нащадки українських євреїв, та ж сама родина Пріцкерів чи держсекретар Блінкен, люди, які роблять стільки багато для стійкості України, що навіть, ну, тяжко уявити. Але треба розуміти одне: в Ізраїлю є своя місія. І ця місія і інтереси Ізраїлю у будівництві безпеки на розбудові безпеки на Близькому Сході цілком вкладаються в український інтерес. Цілком вкладаються в український інтерес. Тому що Іран є партнером Росії, і на наші голови падають іранські боєприпаси. Не лише шахеди. Хочу нагадати, що зараз Іран, по суті, вийшов з угоди про непостачання озброєнь. І це розв'язує Ірану руки на предмет передачі балістичних ракет Російській Федерації.
І, не дай Бог, ці ракети, ракети невдовзі опиняться в руках путіністів і будуть сипатись нам на наші голови. Тому в Ізраїля є окрема місія. Ізраїль свого часу досить вдало вдарив по інфраструктурі ядерній іранській, тобто це підготовча, ну, скажімо так, науково-дослідна інфраструктура, але Іран останніми тижнями оголосив про перехід в останню фазу проєктування ядерної зброї і про те, що технології, які йому не діставали, які йому не вистачало, не дістали від Росії. І це, це велика, великий сигнал про те, що якщо в цих аятол з'явиться ядерна бомба, то перше, куди вони захочуть її закинути, це буде Тель-Авів. Навіть не Єрусалим, а швидше за все Тель-Авів. І в цьому сенсі ми прекрасно розуміємо, що Ізраїль просто приречений вдарити по Ірану. Хіба не в наших інтересах удар Ізраїлю по Ірану? Хіба переключання уваги Ірану на власну безпеку внаслідок ізраїльських ударів не в наших інтересах? В наших. Це якраз ослабить Росію. Росія на кожному кроці після нападу Хамас, ну, на, на рівні офіційних чинників не спромоглася в перші години висловитися на підтримку Хамас. Ну, але ж в всяких меседжах від зет-воєнкорів читався просто поросячий вереск радості від того, що Хамас напав на Ізраїль. Для українців, звичайно, шок, коли побачили розстріляний фестиваль, ці тіла понівечені, які тягала юрба ошаліла по вулицях. Перед очами українців зразу постала орда російська, Буча, Гостомель, Ізюм, Маріуполь. І це ще не припиняється. Село Гроза на Харківщині. На наших очах буквально як передумова нападу на Ізраїль. Це все оркестровка з одного центру.
В цьому сенсі хіба ми зараз повинні вимагати від Ізраїлю чогось більше, ніж його особистої безпеки? Коли нам хочуть нав'язати думку про те, що Ізраїль відбере частину наших озброєнь, які Штати будуть нам передавати. Люди, Ізраїль – високотехнологічна країна, в якої авіаційна компонента в десять разів потужніша, ніж українська. Не кажучи вже про космічні технології, ядерні технології, безпілотники, тобто супутникові системи. Це все, що в Ізраїлю є. В Ізраїлю є традиційна американська допомога, і ця допомога була якраз запроваджена з часів після судного, після війни судного дня, аби збалансувати Єгипет і Ізраїль. І, як ми бачимо, Ізраїль і Єгипет після всіх цих перипетій, ну, стараються не, не заходити в прямі конфлікти. Тому в Ізраїля справді зараз є унікальна місія загасити аятол, почати створювати обставини, коли Іран реформується і стане сучасною державою і перестане бути загрозою для світу. Доки там ці е, попи бородаті з рушниками на головах керують, доти ненависть іранців до світу буде просто, скажімо, сочитися з усіх шпарин. Тому якраз на Ізраїлі лежить справді партнерська в інтересах України робота з Іраном, мілітарна робота, тяжка. Але удар по Ірану спричинить дуже багато змін балансів і в Кавказькому регіоні, і на Близькому Сході, і на Сході в цілому. Для нас важливо, щоб Росія, а цей вереск, до речі, вереск передався через функціонерів Russia Today. Тобто Russia Today стала, ну, джерелом радості, фінансована бюджетом російським. Russia Today стала джерелом радості російського істеблішменту від нападу Хамас на Ізраїль. Хотів би я бачити ту совкову таку касту просовкову, проросійську, яка оббріхувала Україну в ізраїльських медіа після нападу на Україну? Скільки було мітингів на підтримку Путіна? А тепер спробуйте доведіть, що не Путін стоїть за нападом Хамас. А стоїть Путін, тому що путінська пропаганда почала верещати про те, що Україна готувала операторів безпілотників для Хамас. Нема в Україні традиції стосунків з Хамас. Єдині оста- останні стосунки, які були зафіксовані, це навчання деяких палестинців на території України. І одного з інженерів-випускників Харківського авіаційного свого часу спецслужби Ізраїлю телепортували, умовно кажучи, з території України. Тобто просто депортували, вивезли тихенько, без, без зайвих декларацій і дозволів. І на тому все закінчилося. Нема в нас традиції стосунків із Хамас. Мусульмани, які живуть на території України, це дуже цивілізовані, світлі люди, патріоти України, які борються за незалежність України. Тому російських собак навішати на Україну буде неможливо. Російські спецслужби частину озброєнь повикрадали, вивезли е, і через Хамас закинули на територію Ізраїлю, аби деякі сучки із Білого дому, ой, перепрошую, із Конгре, Конгресу США, із трампійського крила вже заверещали про те, що за номерами озброєнь е, можна визначити, що Україна поставляла зброю Хамас. Ви з ума посходили там. Це, це ж, це ж натягнути сову на, на глобус називається. Тому Росія саме на таких оборудках і палиться. Хотів би я почути голос зараз тих, хто верещав, що ні, ніякої підтримки Україні і все. Путін заліз в ваш дім, люди. Якщо, якщо Хамас заліз, то всі дії Хамас і методи – це методи російські, російські, не іранські навіть, російські. Те, що частина підготовки хамасівських бійців провадилася вагнерівцями, це вже ж доведений факт. Отака от історія. Тому сподіваємося, що успішні бойові дії Ізраїля по зачистці від терористів і удари по кублах терористів на території Іраку, адже КСІР, Корпус стражів Ісламської революції, наробив там баз на території Іраку, не кажучи вже про е, ці центри конструкторські ядерні на території самого Ірану. Сподіваюся, що все це буде об'єктами ударів Ізраїлю. Насправді, вереск поросячий росіян з приводу нападу на Ізраїль виказує не лише їхній нацистський характер росіян, а й виказує ще одне. Їхній вереск насправді є вереском приречених. Вони верещать, тому що розуміють, що напад на, насправді напад, ну, розумніші розуміють, що напад на Ізраїль пришвидшить дуже багато процесів по позбавленню світу від рашистської зарази. Віримо в це і чекаємо на перемогу Ізраїлю. А нам своє робити. Ізраїль бореться за своє, українські Збройні сили за своє. Пам'ятаємо про це. Слава Україні!